Франківці вшановують героїв. У місті відкрили анотаційну дошку педагогу Богдану Ступарику. Встановили її на фасаді будинку на Заклинських шість, де проживав доктор педагогічних наук, професор та заслужений працівник професійно-технічної освіти. Це вже двадцять третя пам'ятка, відкрита у рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв».
Пам'ять видатного прикарпатського педагога Богдана Ступарика вшанувала відкриттям анотаційної дошки. Доктор педагогічних наук, професор очолював першу в Україні кафедру історії педагогіки. Під час відкриття дошки ректор Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда визнав – це ціла епоха місцевого вузу. Сьогодні ім'я педагога носить кафедра педагогіки Прикарпатського національного університету, адже ця людина мала досвід роботи у школі, технікумах та університетах, а його наукова школа стала однією із найпотужніших в Україні.
Він не тільки давав знання учням і студентам, він створив потужну наукову школу, яка сьогодні вважається одною із провідних в Україні. І саме заслуга педагога і підведення підсумків його життя є в тому, скільки ти маєш учнів. Він дійсно може гордитись тим, що він має не тільки розумних, але, як ми бачимо, вдячних учнів, які шанують його.
Пам'ятний знак на фасаді будинку, де проживав Ступарик, з'явився у рамках ініціативи «Івано-Франківськ – місто героїв». На думку ініціатора встановлення дошки, директора Центру розвитку міста Руслана Марцінківа, педагог має стати прикладом для українських освітян.
Великий патріот, велика людина, яка сьогодні повинна гідно вшануватися в нашому місті. Саме сьогодні ми відкриваємо цю дошку там, де він мешкав, там, де його було помешкання, навіть на, біля тої квартири, де він жив. Такі видатні постаті, вони повинні гідно бути вшановані в місті Франківську.
Віддати шану Богдану Ступарику прийшли його учні, колеги та друзі, а право відкрити дошку надали рідним академіка. До речі, це вже двадцять третя пам'ятка, відкрита у рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв».